Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Розпочинаємо із таких свіженьких новин. Трамп оголосив, що не буде брати участь у повторних дебатах із Гарріс після, власне, тих дебатів, які вже відбулися. Хоча ми пам'ятаємо, що це була саме ініціатива республіканської партії. Вони казали, що ось вони не проти провести три тури. І е, якось пояснює своє рішення Трамп тим, що він вважає, що він і так переміг у дебатах. Що ви про це скажете, пане Ігоре?
Ну, по-перше, це є дійсно констатацією такою опосередкованою, що, ну, точно він не переміг. Можливо, він вважає десь рівний виступ, але з перемогою, ну, трошечки поспішив. Але, тим не менш, я думаю, що це зроблено на сьогодні, щоб підкреслити нібито фейковість перемоги Камали Харріс. Тепер, очевидно, Трамп буде працювати безпосередньо на свою ядерну аудиторію, на свій електорат, а також можливих симпатиків, для того, щоб знову ж таки розказувати, що весь підйом, значить, популярності Камали Харріс – це все фейк, це результат fake news, що це все спеціально робиться, і дебати стали точно такими ж, що нібито їй Камалі взагалі підігрували. Ну, тобто вся така риторика буде зараз іти там через тиждень, через два тижні. Чи відбудуться треті дебати, чи відбудуться вони? Я думаю, що не дивлячись на відмову Трампа, це ще не вирішено. По факту, бо ми і щодо других дебатів так само пам'ятали. Спочатку відмову Трампа брати в них участь під приводом того, що вони ж домовлялися з Байденом, а це ж Харріс, треба заново домовлятися, то, значить, інші телеканали, то ще інші дати. Тобто це, знову ж таки, йде гра, гра просто електоральна, конкретна, направлена, підкреслю, на свою цільову аудиторію. Проблема в тому, що е, така відмова станом на зараз, вона трошечки відштовхує так зване болото людей, які не визначилися. В тому числі мова йде, власне, і про свінг-штати, е, про ті, які зараз думають, якого із кандидатів підтримувати. Ці свінг-штати, вони там, е, знаємо, що перед дебатами чотири точно були за Харріс, десь там від одного відсотка до шести відсотків. Ну і там в залежності від опитувань все рівно йде. Але, ну там, поки що показували Харріс, власне, першість. Але, тим не менш, я підкреслюю, що насправді то, насправді то шанси у кожного з кандидатів лишаються дійсно рівними. Бо у Харріс сьогодні буде стояти все ж таки завдання тримати динаміку, а це буде дуже важко зробити до початку, власне, листопада місяця, щоб ось в такому ж темпі показувати вау, ноу-хау, щоб відчуття новизни не зникало. У Трампа інше завдання сьогодні. Йому все ж таки треба перебудувати до кінця свою передвиборчу кампанію, бо, на жаль, як ми побачили на дебатах, він вкотре обрав опонента Байдена, а не Харріс, на що навіть Харріс звернула увагу. Але я думаю, що, можливо, він і дослухається до своїх політтехнологів, а не буде і далі перебувати в такому статусі тефлонового. Ну, але це, знову ж таки, це американська демократія, невизначеність, за що ми її, власне, і любимо.
Ви кажете, що у Трампа тепер завдання перебудувати швиденько свою кампанію, і це буквально вже перед самими виборами, чи стане йому на це часу?
Ну, в нього був час ще і в серпні місяці, ми бачили там намагання, різні підходи, але вони більше носили такий публічний вигляд, то намагання придумати якесь прізвисько Харріс, то знову ж таки до неї притягнути проблеми в міграційній політиці, ну, виходячи з того, чим вона займається зараз на посаді віце-президента Сполучених Штатів. А навіть до кольору шкіри ми пам'ятаємо, що були там певні нюанси, але це не сприймає аудиторія.
Угу.
Те, що сприймали якісь негативні моменти, підколки в бік Байдена, то зараз, ну, до Харріс воно не клеїться. Тому це дійсно це дуже серйозне завдання безпосередньо для Трампа, але часу стає дійсно все менше. Ну, я думаю, що все рівно вони в штабі республіканців будуть акцентувати увагу саме на економічній політиці, бо е, в цій царині Харріс показала слабину об'єктивно під час дебатів, не була, не було достатньо е, все-таки якихось даних, конкретики, знову загальні слова е, там про е, відповідну стратегію, ще щось. Ну, тобто, зрозуміло, є можливість бити сьогодні опонента з боку республіканців. Те, що Трамп цього зараз не використовує, ну це вже питання до конкретного кандидата, якого обрала республіканська партія.
Дякую. Далі поговоримо про те, що Блінкен анонсував зустріч Байдена і Стармера тринадцятого вересня. На ній нібито мають обговорити дозвіл Україні бити вглиб Росії. Так? Для цього, власне, Блінкен приїжджав і в Україну, принаймні так нам це анонсували. Врешті ми не почули якогось конкретного рішення. За результатами перемовин ми почули, що там Блінкен нас почув, поїхав туди. Тепер буде зустріч із Стармером. Чого нам від неї очікувати?
Ну, я б теж не очікував би гучних, е, власне, новин, а, хоча дійсно а, в рамках цієї зустрічі може бути де-факто прийнято рішення, е, власне, Байденом про надання необхідного дозволу, те, про що ми говоримо вже не один місяць навіть, не те, те що тиждень.
Все ж таки Блінкен приїздив сюди з прагматичною прикладною метою почути позицію української влади по низці питань, що стосуються подальшого ходу війни. Зверну увагу, що перед приїздом Блінкена адміністрація Байдена передала засекречену стратегію Конгресу Сполучених Штатів, що стосується а, якраз а, підтримки України в ході цієї війни. Тобто є моменти, де нам ще треба трошечки синхронізуватись. Я думаю, що в залежності від того, що почув, власне, Блінкен під час свого візиту до Києва, ну, власне, і буде прийнято остаточне рішення. Зверну вашу увагу, наскільки зараз діаметрально різні позиції в західних медіа. Якщо говорити про британські ЗМІ, наприклад, The Guardian, то ви побачите там, що от, уже все, рішення прийнято, значить, такий меседж іде. Але паралельно його будуть там, ну, якось там демонструвати, вводити в публічну площину. А, але по суті, то, ну, сигнал, що все прийнято. З іншої сторони, беремо Політико, американське видання каже, та ні, ви що, ще там до Генасамблеї ООН, можливо, ще рішення буде прийматися. Тобто абсолютно різні підходи. Це якраз і показує, що британці зараз насправді, вони самі тиснуть на Сполучені Штати, що давайте вже зелене світло по тим же Storm Shadow, тому що, ну, все-таки Storm Shadow, вибачте, це британо-французька розробка, і вони їм як би абсолютно логічно вирішувати повністю, застосовувати відповідні ракети чи ні.
Угу.
Але от американська навігація, американські деталі, запчастини от вирішують ці ситуації. І Вашингтон зараз тисне на цей момент.
Власне, ви випередили моє питання про те, чи буде американська політика стосовно України якось співвідносною із британською, тому що ми бачимо, що і загальноєвропейська загалом політика, вона трішки відрізняється. Згадаємо ту саму Німеччину. Чи будуть в цьому США і Британія разом?
Є безпосередньо відмінності, дійсно, ми це бачимо. Причому ми це бачимо а, весь перебіг широкомасштабної війни Росії проти України. І в цьому немає нічого дивного. Кожен бачить і свої особисті цілі, е, там, з точки зору е, національних інтересів, ну і загалом різні підходи. Та сама ситуація, якщо ми побачимо Франція, Німеччина, Італія, Польща, країни Балтії, у кожного різні підходи йдуть абсолютно. А, і ми все рівно змогли це якось співставити в е, коаліції, ед-хок коаліції «Рамштайн», яка нещодавно знову засідала двадцять четвертий раз. Та дійсно в цьому є певні проблеми, але це якраз свідчить про необхідність Києва у виробленні подальшої проактивної політики для того, щоб ми не були в кінці цього поїзда, щоб ми могли чітко ставити завдання, що необхідно, від кого, що, що саме, В яких обсягах. В принципі, така робота йшла, але очевидно, що зараз, коли змінюється політичний ландшафт, змінюються погляди в окремих країнах, ми це бачимо і по соціології, і за результатами, там, наприклад, місцевих виборів або національних виборів. І з цим доводиться сьогодні якось працювати, зліплювати це в єдиний пазл. Хоча, зрозуміло, Сполучені Штати, вони а, завжди стояли на позиції все-таки а, забезпечення сильної позиції України в майбутніх перемовинах а, з Російською Федерацією. А, і плюс Сполучені Штати ніколи не воювали у відкритій війні з е, росіянами. Оцей момент дуже цікавий. З, там, ні з Російською імперією, ні з Радянським Союзом і так далі. А Великобританія має доволі значну, е, значний історичний прошарок, коли у них було це протистояння, у них своє відношення безпосередньо до росіян. Ну, згадати хоча б і Кримську війну, і багато-багато е, таких було нюансів. Тому, звичайно, Британія тут виступає з політично, з більш проактивною позицією, але якщо говорити про ресурси, то, звичайно, ну, з ресурсами Британія не зможе потягатися з тими ж Сполученими Штатами.
Дякуємо. Рухаємося до наступної теми. Туреччина подала заявку на вступ у БРІКС. Її економіка переживає непрості часи. Власне, ми вже чули раніше, що вони подаватимуть. Зараз маємо підтвердження. Але що цікаво, це те, що Ердоган буквально днями заявив про те, що ось вони подали заявку у БРІКС, і в той самий час він говорить про Крим. І говорить, що Крим – це Україна. От що його така заява от саме зараз означає?
Ну, по-перше, заява то була озвучена в рамках четвертого саміту Кримської платформи. Це якраз свідчить про все-таки стабільну позицію Анкари щодо кримського питання. Ну і знову ж таки, я розумію, що її формують безпосередньо кримські татари, які й далі бажають, ну, відповідно, перебувати в складі України. Ну і півострів, ну і загалом зрозуміло, що та ситуація, яка відбувається зараз в Криму, із політичними гоніннями, ув'язненнями, як за етнічною складовою, так і за релігійною, і питання там і громадянських прав, ну ми бачимо загалом цю ситуацію. То зрозуміло, що Ердоган в темі Криму, він і далі буде виходити з цієї конкретної позиції саме, ну, власне, відстоювання територіальної цілісності України. Інше питання, що той же Ердоган каже, що Україна може йти на певні поступки, ну, грубо натякаючи на певні поступки Російської Федерації, ну, тобто для досягнення більш швидких дипломатичних результатів для завершення війни. Така позиція в нього теж присутня. Тому тут, знову ж таки, Ердоган намагається усидіти на декількох стільцях. Що стосується БРІКС, то це дійсно це питання економіки. Складна економічна ситуація безпосередньо в Туреччині, подальша інфляція, девальвація ліри. Ну і знову ж таки ми бачимо велика криза там в будівельній сфері, багатьох-багатьох питаннях. Тому, зрозуміло, йому треба відкривати нові ринки. А тема з Європейським Союзом, як ми знаємо, до речі, вона не сильно і цікавила насправді Ердогана. Це ж все-таки заслуги попередників. От, що стосується саме...
Ну, не можу погодитися з вами, що не, не сильно цікавила.
От. Ну, мається на увазі, що все рівно, все рівно Ердоган більше показував позицію, що він не хоче, не хоче підходити під певні європейські стандарти з точки зору там і національного законодавства. Тому зараз, якщо відкрилося в нього вікно можливостей для БРІКС, саме з точки зору подальшої там економічної співпраці з тим же Китаєм, з Бразилією, з Індією і так далі, то, зрозуміло, він буде йти цим шляхом. Тут не треба дивитися з точки зору виключно російського впливу безпосередньо на власне Туреччину. Я думаю, що тут більше все-таки йде співпраця з Китаєм.
Угу. Ну, продовжуючи, ви вже згадали про Китай і Бразилію, так, поговоримо про їхній ось цей нібито мирний план. Президент нещодавно дуже емоційно відреагував на цей план, він сказав, для чого цей театр, його емоційність загалом зрозуміла. Інше питання, навіщо Бразилії і Китаю зараз виступати із цим нібито мирним планом, створеним абсолютно без жодних консультацій із Києвом, якщо очевидно, що це ну, не стане основою перемовин, так, і ніяк не посилить позиції Китаю чи Бразилії як перемовників загалом, як посередників.
Якщо говорити зараз безпосередньо про трек цього так званого мирного плану, оприлюдненого в травні цього року, з шести пунктів, то, ну, по-перше, ми бачимо подальшу промоцію цих шести пунктів, і за інформацією Китаю, там нібито ледь не сто десять країн озвучили свою схвальність до оприлюднених пунктів. Ну, відповідно, знову ж таки, продовжується абсолютно незрозуміла конкуренція з глобальним самітом миру, не як окремої події, а як уже процесу. Ми ж бачимо, що і в Катарі відбулися там онлайн-саміт, буде там в жовтні місяці, наприклад, в Канаді, що стосується звільнення українських дітей.
Угу.
В Туреччині буде питання щодо продовольчої безпеки.
Теж відбуватися зустріч. Ну і підготовка далі до другого саміту миру. Але є нюанс ще не лише конкуренції з оцим українським мирним треком. А після активізації Індії як можливої країни-переговірника, країни-посередника, яку, до речі, де-факто підтримали і Україна, і Російська Федерація, я звернув увагу, що це дійсно ми зараз знаходимося вже на формуванні певного фундаменту. Це, це, це важливий, так, це ще мілина певна, але ну, все рівно а, є вже серйозні напрацювання. І що ми бачимо, що робить Китай? Китай фактично бере ініціативу Індії, ініціативу Моді і намагається під свою парасолю зробити. Спочатку Мао Нін дає коментар, речниця ем зе ес ка ен ер, що та, ми вітаємо, ми підтримуємо абсолютно, значить, індійську ініціативу. А потім відбувається зустрічі вже там в рамках БРІКС в Росії, де знову ж таки намагаються показати, що Індія ж це ж частина глобального півдня. Тому, а хто координує глобальний південь? І ми повертаємось до, е, значить, оцих шести пунктів, які оприлюднювалися саме як позиція не е, Бразилії, не Китаю, а оприлюднювалися як позиція всього глобального півдня. То зрозуміло, що зараз у цій заяві президента Зеленського, де йде, е, ну, абсолютно зрозуміла критика в бік Китаю та Бразилії, я думаю, що це в тому числі і намагання відмежуватися від індійської ініціативи для того, щоб останній дати хід, щоб дати там зелене світло.
Президент каже, що він сподівається, що другий саміт миру буде ще в цьому році. На вашу думку, це можливо? Ми встигнемо?
Все можливо. Єдиний нюанс, звичайно, це, власне, ну, позиція Російської Федерації, наскільки вона буде, які, якщо в неї буде згода взяти участь у відповідному заході. А очевидно, що без Російської Федерації другий глобальний саміт миру в осяжній перспективі просто не відбудеться в зв'язку з відсутністю значної кількості можливих країн-учасників цього заходу. Тому цілком очевидно, що якраз за рахунок долучення Індії до організації відповідного заходу, Індія поки що не дала публічно позитивної відповіді про організацію саміту, але тим не менш, якщо Індія зможе переконати Р Ф, а я нагадаю, що Індія є найбільшим покупцем, наприклад, російської нафти, дуже серйозним покупцем продукції російського В П К, і багато-багато ще у них є спільних таких економічних проєктів. Згадати хоча б проєкт транспортного коридору Север-Юг. Тобто є важелі впливу безпосередньо у Моді, і зважаючи на все-таки незаманзаність у полярному розшаруванні світу, як це відбувається з боку Китаю, то все-таки у Індії сьогодні більше можливостей для комунікації із західним світом, і безпосередньо з Києвом, і з Москвою, для того, щоб вийти на якийсь формат все-таки мирних перемовин.
Тим не менше, зараз, коли ми бачимо ці мирні плани, їхні пункти, ну, немає жодного консенсусу і не може бути, власне кажучи, з Росією, то чи є загалом сенс у другому саміті миру, якщо навіть там буде Росія і не буде ніякої, не те що спільної позиції, а навіть такої, що могла б мати якісь дотичні пункти, якісь точки перетину?
Все рівно такий саміт має відбутися, тому що, знову ж таки, це продовження роботи в рамках українського мирного треку. Немає сьогодні більш зацікавленої держави у мирі, ніж Україна. Сьогодні а, багато а, глашатаїв із Російської Федерації і певних промосковських сил, які продовжують працювати в Україні, вони дуже часто люблять казати, що нібито владі невигідний мир. А, що от все війна, тільки війна, війна, а, але знову ж таки мир а, подається в обгортці капітуляції, по суті. А Україна не хоче сьогодні говорити про ніяку капітуляцію. І коли нам намагаються різними пропозиціями подати е, вимоги Путіна просто в іншій там обжарці, грубо кажучи, ну, вибачте, воно не підходить, бо вже занадто велика ціна дана українським народом, щоб а, іти зараз на якісь капітулятивні е, вимоги з боку Російської Федерації під різними виглядами. Власне, на це і направлена сьогодні робота Києва, аби мирні перемовини відбулися, але і з відновленням світового порядку, і з відновленням міжнародного права. Це оце, власне, ми сьогодні і хочемо.
Що ж, будемо чекати новин стосовно другого саміту миру, будемо бачити, як це буде відбуватися. Пане Ігоре, відбуватися. Пане Ігоре, я вам дякую, що обговорили зі мною останні новини, останні заяви. Спасибі вам. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу і стратегії, був з нами. Дякую.
Спасибі вам.